Забезпечувати правопорядок у зону АТО вирішили бійці спецбатальйону міліції «Тернопіль». На схід України поїхали півсотні бійців батальйону «Тернопіль». Хлопці замінять своїх побратимів, які несуть службу на територіях, підконтрольних українським військам.
Ви обличчя Тернопільщини на території зоні антитерористичної операції. На вас будуть дивитися люди, як дивитися на обличчя Західної України. Тому прошу вас ще раз дотримуватись дисципліни, людяності і, відповідно, безпеки.
Бійці Тернопільського спецбатальйону міліції їдуть підтримувати законність і порядок на схід нашої держави. Хлопці будуть нести службу на блокпостах, патрулюватимуть та охоронятимуть стратегічні об'єкти.
Підрозділ забезпечений всім необхідним в повному об'ємі. Всі поставлені завдання ми виконуємо на відмінно. Це мій перший виїзд в зону АТО. Звичайно, є хвилювання, але більше позитивних емоцій, тому що ми розуміємо, що ми їдемо захищати нашу батьківщину.
Провести бійців у тривале відрядження прийшов голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна.
Я сподіваюся, що ця команда забезпечить і спокій, і добробут людей, котрі там здійснюють дії, спрямовані на захист територіальної цілісності нашої держави.
Я, як пенсіонер органів внутрішніх справ, зараз голова Ради ветеранів Тернопільського райвідділу, ніколи б не подумав, що доведеться відправляти сина і на протистояння з Росією.
За мужність, вірність присязі ветеранська організація Тернопільського райвідділу міліції нагородила бійців медалями за єдність України. Спілка ветеранів Афганістану Тернопільщини вручила правоохоронцям та волонтерам, які їх підтримують, відзнаки за вірність присязі. Патріотичні малюнки та листи передали спецбатальйонівцям учні загальноосвітньої школи номер 17. Діти сподіваються, що цей подарунок підніматиме бойовий дух міліціонерам у зоні АТО. Проводжали бійців колеги, друзі та рідні. Після благословення священників хлопці вирушили у далеку дорогу.